Про що вам зараз можна розказувати? Е, Я би сказала, вам зараз можна розказувати про те, що вже відбулось, що вже відбулось, тобто про якесь минуле своє. Да? Наприклад, що ви відстоювали якусь свою позицію, у вас був вибір, який вибір можна розказати, да? І яке рішення ви прийняли, і з якої ситуації ви вийшли. Тобто вам можна розказувати про якусь ситуацію, яка вже завершилася, вже завершилася, ви вже все зробили. Да? Тобто, і то це може бути не все підряд, да, в цій ситуації, а можна так штрихами просто розказати, що от було таке-то, вибір був такий-то, я, от, от, така, от така дія, от така дія була в мене. Да? Тобто я вийшла, чи я вийшов з такої-то ситуації. От і все, багато теж розказувати не треба.